Друзі, всім привіт! Хто шукав собі новенький комбайн, то це варіант для вас. Sampo 580. 91-го року випуску, але напрацювання в його там по-любому навіть тисячі мотогодин немає. Зараз по всьому побачите, по його стану, по всім вузлам. На жаль, щотчика мотогодин на ньому немає, але комбайн реально тупо як новий, все в ідеалі. Оснащений він вже новішою жаткою, новішого зразку. Там привід самої коси трошки не такий. Чистий захват жатки 2,7 метра. Дивіться, який шнек в ньому, взагалі не витертий. Тобто, ну от і в бункері там так, і на соломотрясах на всьому видно, що комбайн нічого не робив. Оригінальна кабінка. Тому, кого цікавить, ціна його буде десь в районі 17 тисяч. Це не дешево за такого класу комбайник, але не забувайте, що він просто новий. Да, він старенький, але він новий по стану. Колеса, все, січкарня, все супер, все працює. Так що підписуйтесь і дзвоніть.